Починаємо з оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Минулої доби окупанти вдарили понад триста разів по населених пунктах області. Зокрема, п'ять авіаударів прийшлось по Новодарівці та Малій Токмачці. П'ять обстрілів з ер ес зе ве накрили Гуляйполе, Новоандріївку та Новоданилівку. Надійшло дев'ять повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури.
сто дев'яносто один Б П Л А різної модифікації атакував Гуляйполе, Новоандріївку, Новоданилівку, Роботине, Малу Токмачку, Малинівку та Ольгівське. сто п'ятдесят п'ять артударів завдано по території Гуляйполя, Новоандріївки, Новоданилівки, Роботиного, Малої Токмачки, Малинівки та Ольгівського. Мирні жителі не постраждали.
На тимчасово окупованій частині Запорізької області росіяни почали будувати нову лінію оборони в районі Вишневатого. Про це повідомили партизани АТЕШ. У ході розвідки було виявлено фортифікаційні споруди, нові окопи, а також інженерну техніку, зокрема екскаватори.
Через страх просування Зе Ес У на окремих ділянках фронту російські війська значно посилили діяльність зі створення додаткових оборонних рубежів, а теж продовжує виявляти ключові об'єкти окупантів, руйнуючи їхні плани та послаблюючи оборонні можливості ще на етапі підготовки.
На Оріхівському напрямку відбулось одне безуспішне для ворога боєзіткнення неподалік Малих Щербаків. Разом з тим бійці шістдесят третьої бригади відбили черговий штурм рашистів на Запорізькому напрямку. Аби не відправляти важку техніку, російські командири посилають особовий склад пішки. Як наслідок, такі вибухові тури мінними полями стають для окупантів останніми. Тих же, хто полюбляє екстрим, зустрічають українські дрони.